Люди завжди намагалися будувати імперії, но 2500 років Бог відкрив пророцтво Даниїлу, де показав, що імперії, вони будуть рушитись. І ми бачимо, скільки імперій було, і їх сьогодні немає. Якщо там, наприклад, взяти Мидоперсидська імперія, Римська імперія, якщо взяти там останні там часи і взяти європейський континент, так, то була Османська імперія, Російська, Пруська імперія, їх сьогодні немає. Той ж самий Радянський Союз також пав. Тому Боже пророцтво, воно в точності здійснюється. І також сказано, що Бог, він поставить царство, яке повіки не зруйнується. Тому нам треба вибирати Бога і Царство Боже.